Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, смиренну дочку Твою, Наталію, ім'я своє називаєте. Господи, у ласці своїй охороняй дітей моїх, ім'я дітей. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм всі провини вільні й невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх в будинку біля будинку, у полі, роботі і у дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти дітей моїх від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли їх від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків, і полегши їхні душевні страждання і скорботи. Господи, даруй дітям моїм благодать Святого Духа на многії літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, дай їм своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, смиренній дочці Твоїй, батьківське благословення на дітей моїх, наступаючі ранки, дні, вечора й ночі, імені Твого ради, бо царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси й сохрани під покровом Твоїх, моїх чад, імена дітей, усіх юнаків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, які в утробі матері перебувають. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам. Умоли Господа мого й Сина Твого, нехай дасть їм корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси <coughs> Божественний покров рабам Твоїм. Матір Божа, веди мене в образ Твого небесного материнства, вилікуй душевні й тілесні рани дітей моїх, імена дітей, моїми гріхами нанесені. Вручаю дитину цілком Господові моєму, Ісусу Христу, і Твоєму, пречиста, небесному заступництву. Амінь. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість, Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя. Поспіши до мене зі своєю поміччю. Захисти мене й усіх людей від вогню і води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Хорони мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене і моїх дітей тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені і моїм дітям, щоб ми сподобалися навіки в небі, разом з Тобою прославляти й величати Боже милосердя. Амінь. О свята й преблаженна мучениця Христова Параскевіє, у Господі красо дівіча, мучеників похвало, чистоті образі, доблесті дзеркало, премудрих подиві, вірі християнської покрови, ідольського обману покровителька, Євангелія Божественного поборниці, заповідей Господніх, ти сподобалася прийти до пристановища спокою вічного і у чертозі нареченого Твого Христа Бога велично веселитися. Ти особливим вінцем дівоцтва та мучеництва прикрашена Господом. Молимо тобі, свята мучениця, будь нашою блаженною заступницею перед Христом Богом.
турботами якого ти звеселяєшся. Моли Всемилостивого, який словом очі зліп, сліпим відкрив, щоб визволив дитину мою від хвороби тілесних та душевних очей наших. Господньою силою милості і благодаттю розжени своїми молитвами святими до Бога морок темних гріхів наших. Поспіши, о свята Параскевіє, на поміч мені й дитині моїй, разом зі мною випросив Бога зцілення і відновлення душі й тіла, щоб за твоєю допомогою ми з пітьми вийшли у світлі і сили віри істинної та діянь божественних. Амінь.